Матфія 13:12 – це ключовий текст для розуміння цього принципу. Тут написано так: адже хто має, це про ресурсність, хто має, тому дасться і матиме понад міру. Скажіть зі мною, понад міру. А хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Отже, ви бачите цей принцип, що Бог хоче, щоб ми мали, тому Він дає нам. Він хоче, щоб нам додавалося, і щоб ми мали понад міру, і все це для нашої місії, для нашого покликання. Мова про те, що мати – це не просто зберегти те, що в нас є. Мова про те, що мати означає з біблійної точки зору розвивати, орудувати, управляти тими ресурсами, які вже нам дані, щоб нам додалось. І це Божий принцип, Божий підхід. Бог хоче, щоб ми мали понад міру. І якщо ми не вживаємо ці ресурси, які Бог нам дає, Біблія каже, ми можемо їх втратити. Тому в певному сенсі ми повинні бути ресурсною церквою.